дві тисячі четвертий п'ятий рік, п'ятдесят чистих кубів, клапан двері, це все алюмінієве, тара шість з половиною, барабани, сафовська подвеска. Нічого ніде не варено, не тріснуто, дуже-дуже збережене состояние. Подивіться, все в оригінальній красці. Подъемна ось, запаска, кронштейн під дві запаски. Супер-попер стан. Ну, я думаю, це на його роки не так уж і страшно. Гляньте. Я думаю, що це все ідеально, просто ідеально. Шток сухесенький, от його розміри. Зараз попробуємо підняти. Може бути комплектом з любим тягачом. Вибір тягачів у нас великий, ми знаходимося в місті Київ. У нас працює трейдин, ми по одеській трасі зразу за городом. Працює трейдин, можемо обміняти старе авто на нове. Також є лізинг. Отут вон є трошки сварки, але я думаю, це не саме страшне. Всі тумби цілі. Гляньте, стан, просто стан шалений. Ніяких тріщин, ніяких сварочних робіт, состояние оригінальне. Маленькі обороти, воно медленно піднімає, сейчас добавлю. Обратіть внимание на шток. Шток повністю сухий, він не митий. Тут не мився.